Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. Трошки затрималась на цьому тижні. Що цей тиждень несе для України? Що він нового несе? Сама ситуація в Україні, наскільки буде, надіємося, спокійною, зв'язаною з війною. Роботи, багато роботи з приводу захистів і стримання ворога. На цьому тижні все ж таки багато плюсів буде з приводу стримання ворога, так як через і успішні, або відбиття десь, або стримання, і успішні, тому що буде задіяна якась хитрість. Хитрість для того, щоб взяти своє, або утримати своє. Да, досить успішне. Досить успішне завдяки керуючим людям. Це на цьому тижні. Щось де все ж таки, але це все йде через боротьбу. Так, також ми глянемо на цьому тижні загальна ситуація по небезпеці, наскільки треба боятися чи ховатися по обстрілам. Дуже хитро зараз карти показують. По-перше, ворог знову готується до масованого обстрілу, але той самий масований обстріл, який ми собі уявляємо, да, через досвід вже, він буде попереду. Тут зараз ворог, навіть те, що обстріли все ж таки будуть, вони будуть мінімальні з, з тим, що будуть попереду. Тут зараз ворог готує. Готує, накопичує, верніше. А от щодо наших захисників П В О, то П В О буде достатньо стримувати, ну, максимально, звичайно, максимально, тому що король жезлів дуже максимально буде намагатися стримувати атаки, і дрони, атаки ворога. Але, повірте, ворог знову починає накопичувати. Так, небезпечна ситуація. І зараз ми глянемо, чи будуть якісь приколи від наших можновладців, що вони там зараз в Києві думають, роблять і так далі. До речі, подивитися слідуче відео, я буду роздивлятися трошечки вже, крім нашої рубрики «Старою за поребриком», також і щодо стосується С Ш А і інших країн. Отже, Додам, що це стосується виключно для України. Отже, далі наші можновладці на цьому тижні. Повільно все тягнуть, повільно говорять пропозиції щодо оновлення, щодо стримання руйнації, оновлення ресурсів, оновлення військових варіанти, як же його і що його придумати, щоб, так і думала, щоб заставити, точно так само і випадає. Як би його придумати, щоб його зробити, щоб ситуація змінилася, змінилася, і як би туди посилати нових людей, і як би їх заперти туди. Я, до речі, підтримую людей, які готові відстоювати нашу, наші кордони, але які ж у нас зараз, яким чином вони це все роблять. Отже, як придумати, що нове, щоб нові контракти, нові договори або нові зобов'язання, які для народу не дуже, скажімо так, не, не, неправильний підхід для людей, але це стосується все ж таки більше військових. А також ще додам, що тут ще можуть говорити про, ну тут мова йде про тотальні, звичайно, зміни, а також мова ще про те, що пропозиції щодо зруйнованих, ще щас, хвилиночку, що, що, що ще раз, що це? Угу. Знаєте, буде питання підніматися ще для людей, які, які втратили житло, у яких проблеми з отримання койки місця, так хочеться сказати, вибачте, дорогі люди, які втратили житло. Але тут якби мова про підтримку грошову або про людей стабільність, про їх більш стабільність. Тут мова йде про втрати у людей, про втрати у людей, а також, ну тут, блін, тут такі широкі питання, насправді, багато інформації йде. Коротше, мова йде про те, про втрачених іще військових, про людей, які втратили житло, втратили можливості для нормального життя, ось, нормального сну, а, а також мова йде про, про військових. Слухайте, тут, знаєте що? Прямо боюся помилитися. Тут ще йде така інформація, що десь там трошечки починають щось колотитися, піднімати питання, хтось там все ж таки видвине, да, підніме цей голос про те, що якісь обміни повинні бути, обміни людей, які воюють, їх заміна і так далі. Кому вже важко, хто давно вже, да, хто давно.
Ось так. Ну, тут іще дещо йде, але я не хочу навалювати на сразу все підряд. Ось так, любі, це такий у нас тиждень для України. Дякую за увагу. Пока-пока і слідкуйте за новими відео. Дякую, пока.